Доброго дня. Сьогодні ми зібрались на комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища.
Доброго дня.
В складі комісії у нас є два представника, кворум витримано. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, проголосуємо давайте. Одноголосно. Можна розпочинати.
Значить, у нас поступило ряд людських звернень і клопотань. Поступила до нас заява від Муранюка, Маронюка Андрія Миколайовича та Кравця Юрія Володимировича. Так, значить, вулиця Кобилянської, сто п'ятдесят один, С, Устя, село Устя. Так, секундочку. Е, значить, просимо погодити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль кома нуль дев'ять дев'яносто сім га з кадастровим номером два нуль сорок шість видом цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із, значить, енергетичним блоком за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Миколаїв, вулиця Залізнична, чотирнадцять. Та затвердити вартість земельної ділянки у відповідності до висновку оцінювача та продати земельну ділянку у власність. Так. Є у нас звіт про експертну грошову оцінку.
Це для продажу.
Так, це продаж. Так, значить, загальна сума становить двісті сорок дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Значить, з розрахунком, значить, один метр квадратний двісті сорок три гривні тридцять вісім копійок. Я, це, це, це ціна, значить, добра. Це промисловість. Е, прошу ставити на голосування. Хто, хто за? Секундочку, зараз, зараз.
Заперечень немає, да?
Речі немає, ціна добра. Промисловість має таку велику ціну, враховуючи, що це, значить, віддалений населений пункт. Так, далі.
Так, поступило у нас клопотання від директора Т З В «Данута» у зв'язку з закінченням строку дії договору оренди на земельну ділянку кадастровим номером нуль чотири нуль шість, яка знаходиться на території Раделицького старостинського округу, е, значить, Миколаївської О Т Г за адресою село Раделичі, вулиця Шевченка, двадцять, з метою приведення у відповідність до норм чинного законодавства правовстановлюючому земельну правовстановлюючу земельну документацію, а саме договір оренди земельної ділянки, значить, за номером тридцять три від нуль третього одинадцятого десятого року. Просимо заключити додатковий договір між новим оренда-, орендодавцем і в особі Миколаївської міської ради, орендарем Т З В Данутою. Так, значить, до клопотання додається свідоцтво про державну реєстрацію підприємства, витяг про Ен Ге О, нормативну грошову оцінку на земельну ділянку, копію договору оренди, значить, землі. Так, значить,
Ціна
нормативна грошова оцінка становить шість тисяч шістсот сорок, шістсот сорок вісім гривень тридцять шість копійок. Значить, я пропоную шістсот сорок вісім гривень, кома тридцять шість копійок.
шість тисяч шістсот.
Я пропоную, значить, поставити максимальну ставку, враховуючи, що, значить, що оцінка, значить, не є висока, норматив, нормативна дванадцять відсотків, значить, і, ну, пропоную, значить, років п'ятнадцять, на строком, сроком на років п'ятнадцять. З правом пролонгації договору оренди землі. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Наступне питання у нас є у нас, значить, два, дві заяви від Гусака, від Гусак Марії Петрівної, значить, село Керниця, вулиця Спортивна, тридцять чотири Б. Прошу припинити право користування земельною ділянкою для ведення особистого селянського господарства площею нуль кома три га за добровільною відмовою з метою упорядкування земельно-облікових документів земельної ділянки, яка знаходиться в селі Керниця, урочище Велика Рубань. Люди не використовують дані земельні ділянки.
Село Керниця.
Село Керниця, так.
Я пропоную ставити, підтримати дане клопотання. Хто за, ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне, значить, аналогічного характеру е- звернення. Так, від е- Чайковського Володимира Петровича. Прошу припинити право користування земельною ділянкою площею нуль кома тридцять два га, яка знаходиться в селі Керниця, урочище за село Керниця. Значить, за добровільною відмовою від цієї ділянки. Не бачу зауважень. Люди використовують. Ставлю на голосування. Хто за? Наступне. Наступне. Поступило до нас, значить, звернення від е, Товариства з обмеженою відповідальності «Люксом Львів». Шановний Андрій Іванович, Товариство з обмеженою відповідальності «Люксом Львів» висловлює вам свою повагу за звернення до вас наступним. Наступним. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року між Миколаївською міською радою Стрийської району Львівської області та Т В три І було укладено договір оренди землі, на підставі якого Т В І прийняло строкове платне користування земельну ділянку, що розташована за адресою Львівської області, Стрийський район, місто Миколаїв, бульвар Проєктний, чотири А. Загальна площа якої складається нуль кома нуль п'ять вісімдесят чотири га з кадастровим номером нуль чотири двадцять п'ять. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Товариство з обмеженою відповідальності «Люксом Львів» набуло право власності на об'єкт нерухомого майна, розташований на вказаній земельній ділянці, що підтверджується договором купівлі-продажу від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, зареєстрованого в реєстрі за номером двісті чотири та витягом Державного реєстру речових прав, що додається. Відповідно до частини три статті сім Закону України про оренду землі, у разі переходу права власності на будівлю або споруду, розташовану на Орендованій землі, земельній ділянці до нового власника переходять також права та обов'язки орендаря цієї земельної ділянки в обсязі на умовах, встановлених для відчужувача попереднього власника зазначеного об'єкта. У зв'язку з вищезазначеним просимо вас внести відповідні зміни до договору оренди земельною ділянкою від нуль першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, змінивши сторону орендаря з Т З В Т І на Т В Люксом Львів шляхом укладення відповідної додаткової угоди. Значить, додали витяг з Є Д П, значить, ФОП та,
З Т І на Люксоп.
та, та, на Люксом, на Люксом Львів. Копія статуту, копія договору, копію продажу, копію витягу державного реєстру речових прав нам надали. Значить, дивимося. Так, дійсно, значить, вже власник Люксом Львів, договір купівлі-продажу є також присутній. Витяг державного реєстру речових прав.
Ну, це то нормальне
Це так, це, значить, процедура.
коректування, да.
Це процедурно, значить, це відбувається, так що я пропоную підтримати дане, значить, дане звернення від Люксом Львів. Ставлю на голосування, хто за? Одноголосно. На тих самих умовах.
Угу.
Так, наступне. Так, поступило до нас, значить, ряд заяв. Так, значить, від Панчишина Богдана Івановича, село Колодруби, вулиця Дністровська, чотири Б. Прошу затвердити технічну, технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль кома сорок чотири вісімдесят вісім га з цільовим призначенням товарне С Г виробництво. Земельна ділянка знаходиться в селі Колодруби. Так, значить, дивимося. Витяг даного земельного кадастру про земельну ділянку є присутній.
Сертифікати.
Сертифікат також є присутній.
Зауважень не бачу, ставлю на голосування. Хто за? Так, наступне. Наступне. Поступила заява від Микитин Миколи Дмитровича, село Колодруби, вулиця Зелена, тридцять три Б. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у приватну власність земельну ділянку, земельну ділянку площею нуль кома п'ятдесят вісім дев'яносто га з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з кадастровим номером нуль один сорок. Земельна ділянка знаходиться, значить, Миколаївської міської, на, на території Миколаївської міської ради. Так. Далі витяг, значить, державного земельного кадастру є присутній.
Так.
Сертифікат також відповідно є присутній. Земельна ділянка є. Свідоцтво право на спадщину є присутнє. Так. Секундочку. Номер сходиться. Зауважень не бачу. Значить, технічна документація сформована, сформована правильно. Ставлю на голосування. Хто за? Хто за, так. Наступне, значить, питання аналогічного характеру. Поступила до нас, поступила до нас заява від Яцишина Михайла Володимировича, який проживає, значить, в селі Ричагів, вулиця Зелена, тридцять дев'ять. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж та надати мені у власність земельну ділянку для товарного сільськогосподарського виробництва із кадастровим номером нуль один тридцять шість з загальною площею нуль кома сорок сім сімдесят сім га із угіддя сіножаті своїм призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Так. Витяг державного земельного кадастру про земельні ділянки присутній.
Секундочку. Сертифікат також є присутній. Так, і. Секунду.
Є спадщина там якась.
Почекайте. Рішення було надано.
Що на кого ти вже сертифікат?
Рішення було надано. Надано двадцятого листопада двадцять четвертого року свіже рішення. Зараз, секундочку. Е, так.
На нього нажимай.
Перепрошую.
Свідоцтво на спадщину є?
Значить, свідоцтво право на, на, на спадщину за заповітом є присутнє. Я просто я не бачу, я шукав, але тут між тим.
Ну, то і добре, що знайшов.
Є, є присутнє. У нас інакше не буде. Так. Ставлю на голосування, хто за. Одноголосно. Наступне питання, значить.
А чи то от від того, да?
Е, та, та, та. Це від того. Чекай.
То то ти сюди поклав.
Е, почекай. Не спіши, бо я зараз перепутаю.
Ти сюди заклав щось.
Е, ні, почекай. А що я заклав?
Витягни, витягни, бо то там вона тобі принесла городництво. Витягни, витягни. Верхнє витягни, нижнє лише. Верхнє витягни. Я так зрозумів, що це.
А, я перепутав.
Так, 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 так.
Добре, зараз, зараз, секундочку.
О. Ну, так, добре, то. Так буде добре.
Так. Можна? Поступила заява від Данилка, від Данилко Мирослави Іванівни. Значить, село Болоня, вулиця Лужок, чотири. Прошу вас надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома п'ятдесят два, п'ятдесят два га для відведення городництва з метою надання в оренду на території Більчинського старостинського округу, якою я користуюсь.
Яка там площа ще?
нуль кома п'ятдесят два га.
Ага. Орендар.
Та, оренда.
Що там, що там якісь умови?
Е, Та я не бачу зауважень. Не бачу зауважень. Зараз ми цей.
Що там якісь є? Оцінку буде робитися, так?
Е, Проект землеустрою. Буде проект землеустрою, значить.
Через проект землеустрою, так?
Так, так. Саме голосування, хто за? Одноголосно. Так. Наступне питання. Поступила до нас, значить, заява від Лучечко Марії Миколаївни, село Болоня, вулиця Зарічна, вісім. Прошу вас затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати земельну та передати мені у власність, виділити в натурі як власнику сертифіката на право на земельну частку пай земельну ділянку площею нуль кома шістдесят один га з кадастровим номером нуль два вісімдесят три для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Миколаївської міської ради, Більчинський старостинський округ. Так. Є витяг присутній з державного земельного кадастру про земельну ділянку. Секундочку.
Розпорядження ще.
Mm.
То на нього? Чи на неї? То на неї.
Не, не, так.
Заява від неї. Розпорядження від неї.
Шукаю сертифікат.
Може, може зараз сертифікат на розпорядження, ні?
Ти розумієш, що на основі сертифікату розпорядження є? Є вказана площа. Є, значить, номер сертифіката вказаний.
Правильно,
Номер не вказаний. Значить, заява
додаток сертифікат.
є, значить, є заява, значить, ділянка сформована, сертифікат, значить, відсутній. От, рішення надано в дві тисячі вісімнадцятому році, значить, ще й першим заступником голови районної державної адміністрації. Значить, в зв'язку з відсутністю сертифіката дане питання, значить, знімаємо з розгляду комісії до до, до вияснення ситуації.
Знімаємо це на додаток сертифікат.
Це так, це ми зняли. Ще лишилось у нас, ще лишилось у нас, значить, таке. Заява. Заява від Мончик Мирослава, Мирослави Петрівни, місто Миколаїв, вулиця Степана Бандери, двадцять три Б. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та передати у приватну власність земельну ділянку площею нуль нуль вісім двадцять один га з цільовим призначенням для Б Ж Б. Так. Витяг державного земельного кадастру про земельну ділянку присутній. Зараз подивимося, де земельна ділянка знаходиться.
Степан Бандерівський. Так?
Бандери, так, бачу. Так, секундочку.
Там де
Витяг державного реєстру речових прав є також присутній. Значить, технічна документація сформована. Зауважень не бачу. А ну, секундочку, секундочку. Ще секундочку.
Суміжники підписали.
Писали.
Землевпорядник також. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Порядок, значить, звернень клопотань вичерпаний.
Що? Ряд питань вичерпаний. Хто за те, щоб закінчити роботу комісії? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Одноголосно. Дякую.